Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 3 і це свіжі новини боксу. Бій Деонтея Уайлдера та Кертіса Харпера не відбудеться. Кішон Девіс визнає, що його чекає важкий бій проти Берінчика, промоутер Усика про спаринг клієнта з Баколе і нокаут. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Чемпіон світу за версією WBA у легкій вазі нокаутер Джервонта Девіс не має симпатії до глави Riyadh Season Туркі Аль-Шейха. Танк вважає себе вірним бійцем команди Ела Хеймана та досить незалежним, щоб не звертатися за фінансовою підтримкою до саудівського інвестора. Девіса особливо розчарувало те, що навіть суперзірка боксу Канело Альварес тепер співпрацює з Riyadh Season. Можливо, сам Девіс не відмовився б обговорити справи з Туркі, але є нюанс. Його просто не запросили на прес-конференцію журналу The Ring, який нещодавно перейшов під контроль Аль-Шейха. Майк Коппінджер із ESPN прямо запитав у Аль-Шейха, чи готовий той запросити Девіса в Riyadh Season. Відповідь функціонера: «Я не приймаю все це на особистий рахунок, я професіонал, нам не обов'язково подобатися один одному, щоб вести справи, віддаю йому належне, адже він чудовий боєць, жодних сумнівів. Але ми всі повинні частіше бачити його у реально великих боях. Сподіваюся, колись побачити його на рингу з Шакуром Стівенсоном». Треба нагадати, Шакур Стівенсон вийде в ринг 22 лютого в Ер-Ріяді, де зустрінеться з малознайомим співвітчизником Флойдом Скофілдом. В той же час Джервонта Танк Девіс проведе свій бій 1 березня в Нью-Йорку. Його суперником стане чемпіон другої напівлегкої ваги американець Ламонт Роуч. Мексиканська суперзірка суперсередньої ваги Сауль Канело Альварес проведе свій дебютний бій в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, у травні. Серед можливих суперників розглядаються колишні чемпіони США Джермал Чарло і француз Бруно Сурас, який несподівано заявив про себе. При цьому перелік претендентів може розширитися. Чемпіон IBF кубинець Вільям Скул в інтерв'ю The Ring подав переконливі аргументи на користь свого бою з Канело. Готуюсь битися з Канело у травні, адже тільки ми двоє є чемпіонами у цій вазі, а це означає, що для Канело не існує жодних інших опонентів, крім Вільяма Скула. Зрозуміло, що цей бій у рази цікавіший за ті два інші варіанти, і справа не лише у поясі, а ще й у тому, що я чинний чемпіон світу. Канело дійсно має один із найбільш вражаючих послужних списків серед боксерів, що діють, якщо оцінювати його за кількістю поєдинків проти чемпіонів світу. Що стосується його наступного суперника Теренса Кроуфорда, то американець прагне стати абсолютним чемпіоном вже у третій ваговій категорії, і бій з Канело може стати ключовим кроком до цієї мети. Бій колишнього чемпіона світу Деонтея Уайлдера проти суперважковаговика Кертіса Харпера був скасований. World Boxing News зв'язалися з менеджером Уайлдера Шеллі Фінкелем, який підтвердив, що поєдинок не відбудеться. Однак він відмовився відповідати на питання про можливе завершення кар'єри Деонтея. Спочатку бій було заплановано на 26 квітня в Атланті, США. Востаннє Уайлдер виходив у ринг у червні, коли програв Джану Джилею. Загалом Деонтей зазнав поразки в чотирьох з останніх п'яти поєдинків. 14 лютого в Нью-Йорку місцевий легковаговик Кішон Девіс спробує завоювати титул чемпіона світу WBO в бою проти українця Дениса Берінчика. Незважаючи на сміливі заяви перед поєдинком, Девіс розуміє, що на нього чекає непросте випробування. В інтерв'ю WBO американець зізнався, що мріяв виступити на легендарній арені Madison Square Garden. Для нього особливо важливо, що його дебют там пройде у титульному бою. Також він поділився думками про свого суперника. Він раніше не програвав, ніхто не хоче втрачати нулик у графі поразок. У попередньому поєдинку він здобув найбільшу перемогу у кар'єрі, побив Наваррете. Плюс у нього набагато більше досвіду, якщо порівнювати зі мною. Важливо те, що ми деремося не за вакантний титул, мені доведеться відібрати у нього пояс. Девіс розуміє, що стилістично це незручний суперник. Ніколи раніше не стикався з таким стилем на профірингу. Для мене це абсолютно новий досвід. Але якщо вам подобається мій останній перформанс, тоді на вас чекає щось схоже, незабутнє шоу, дуже крутий виступ. Щось таке, що не рекомендується пропускати. Почуваюся чудово, сильним, мотивованим, сфокусованим на мрії. Ніщо не зможе перешкодити мені досягти поставленої мети стати чемпіоном світу в п'ятницю 14 лютого. Кішон все одно обіцяє перемогти достроково. Гарантую круте шоу. Думаю лише про титул. Багато що залежатиме від того, наскільки шалено круто я нокаутую Берінчика. Я буду одним із тих іменитих бійців, з якими всі хотітимуть опинитися в одному рингу. Я не принижуватиму себе розмовами про те, що хочу битися з іменитими бійцями, тому що я сам стану іменитим бійцем, причому стану їм вже 14 лютого.
Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на 5 мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього 20 тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи ОЗСП Омега-4, 67-му окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних БПАК 119-ї окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Китайський боксер суперважкої ваги Джан Чжилей поділився очікуваннями від бою з представником Німеччини Агітом Кабаєлом. Звичайно, він становить загрозу. Він здобув дві величезні перемоги над Махмудовим та Френком Санчесом. Звичайно, він є загрозою для мене, і я зараз зосереджений на ньому. Це найскладніший суперник, з яким я колись зустрічався. Але маю не просто силу, а китайську силу. Усі це побачать. Я роблю все поетапно. Я не можу говорити про майбутнє без перемоги над Кабаєлом. Тож подивимося, що станеться 22 лютого. Усик знаходиться на вершині піраміди, тому якщо це так, то я обов'язково вийду проти нього. Я з нетерпінням чекаю на цей бій, сказав Чжилей. Промоутер Олександра Усика Олександр Красюк відреагував на чутки про те, що конголезький суперважковаговик Мартін Баколе нокаутував Олександра Усика у спарингу. Я особисто був присутній на спарингу Усика та Баколе. Мартін каже, що нокаутував Усика, але я цього не пам'ятаю. Однак Баколе мене тоді здивував, адже до спарингу я про нього нічого не чув, сказав Красюк. Останній бій Баколе провів у серпні 2024 року, несподівано нокаутувавши перспективного суперважковаговика Джареда Андерсона. Ну і на завершення, відомий тренер Пітер Ф'юрі висловився про майбутнє об'єднаного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика. На його думку, українець вже довів, що є найкращим у своєму дивізіоні, і зараз в нього просто не залишилося гідних суперників. Усик переміг всіх суперважковаговиків, так що ми повинні сказати, що він найкращий. Я не знаю, хто залишився для нього, з ким йому битися далі. Олександр відрізняється від інших боксерським IQ, чудовими кондиціями, він дуже добрий стратег, дуже розумний боксер. Усик заслужив на свої лаври. Я не знаю, з ким йому битися. Не думаю, що є багато бійців, здатних щось з ним показати, сказав Ф'юрі в інтерв'ю YouTube каналу Boxing King Media. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.